Продається затишний будинок у мальовничому селі Рожична Вінницької області. Будівля споруджена у період 70-х років. Стіни міцні, цегляні, дах перекритий шифером, встановлені сучасні металопластикові вікна, що добре зберігають тепло. Будинок має загальну площу 76 метрів квадратних. Він включає три просторі житлові кімнати, функціональну кухню, ванну кімнату з туалетом та тамбур. Усі приміщення зручні та світлі. Будинок знаходиться у хорошому житловому стані, тож нові власники можуть одразу заселитися і жити та облаштовувати будинок під свої вподобання. Він підключений до всіх необхідних комунікацій: електроенергії, газопостачання, водопостачання та водовідведення. Опалення газове, встановлений сучасний двохконтурний котел, що дозволяє самостійно регулювати температурний режим у домі. Будинок продається з меблями та побутовою технікою. Ділянка має площу 25 соток, більше ніж достатньо для реалізації всіх ваших потреб та задумів. На території знаходяться господарські споруди, сарай, літня кухня, погріб та криниця. Ділянка доглянута, висаджені плодові дерева, є город з гарним родючим ґрунтом для вирощування овочів та зелені. Село Рожична затишне й дуже зелене. Неподалік розкинулися ліси та річка, що створюють ідеальні умови для прогулянок, відпочинку на природі, риболовлі. До найближчого селища Оратів 5 кілометрів асфальтованою дорогою. У селищі працюють магазин, базар, школа, дитячий садок, аптека, усе необхідне для повсякденного життя. Транспортне сполучення регулярне, що дозволяє без проблем дістатися до районного центру чи інших населених пунктів. Ціна 10 тисяч, присутній хороший торг. Залишилися питання? Телефонуйте до власника будинку, який радо відповість на ваш дзвінок. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.